Поїхали. Так, Носова Віка. Давай перевіримо другий варіант номер двісті п'ятдесят вісім. І так, умова. Слухайте. Значить, один з кутів п'ятикутника дорівнює сто п'ятнадцять градусів, а другий, третій, четвертий відносяться там сім, п'ять, три. А п'ятий дорівнює піврізниці другого та четвертого. Знайдіть невідомі кути. Значить, у нас є п'ятикутник. один, два, три, чотири, п'ять. П'ятикутник. Хай це у нас буде А один, А два, А три, А чотири, А п'ять. І так, перший кут за умовою сто п'ятнадцять градусів. Далі йде відношення сім до п'яти до трьох. А п'ятий кут дорівнює піврізниці другого та четвертого. Тобто я можу записати, що кут п'ять це сім ікс мінус три ікс ділене на два. Кут А п'ять. Так, Віка, тоді кут А п'ять як ми подамо через х?
два ікс.
Угу. Тому що чотири ікс ділимо на два, маємо два ікс, і я сюди його вже одразу і підписав. Так, далі, Віка, нам потрібно скласти рівняння. Значить, яке будемо складати рівняння?
сто п'ятнадцять плюс сім ікс плюс п'ять ікс плюс три ікс плюс два ікс дорівнює сто вісімдесят помножити на п'ять мінус два.
Все правильно. Я ось тут запишу. Так, о, отак видно. І так, дивіться, ми розуміємо, що сума всіх кутів n-кутника, так, вона завжди знаходиться за формулою сто вісімдесят помножена на n мінус два. У нашому випадку n дорівнює п'ять, я можу це ось тут записати. І тоді ліворуч я складаю суму всіх кутів, все, що в мене є. Так, ну, а праворуч буде якесь число. Так, Віка, давай будемо зводити подібні доданки. Значить, що?
сімнадцять ікс плюс сто п'ятнадцять
сімнадцять. Угу.
дорівнює п'ятсот сорок
Угу. Ну, ви розумієте, п'ять мінус два – три, сто вісімдесят на три – п'ятсот сорок. Так, наразі сімнадцять ікс,
дорівнює чотириста двадцять п'ять.
чотириста двадцять п'ять. І ділимо.
Ділимо на сімнадцять, де х дорівнює двадцять п'ять.
Угу. Х дорівнює двадцять п'ять. І тоді кут А два. Так, це в нас сім на двадцять п'ять. Так, що маємо?
сто сімдесят п'ять.
сто сімдесят п'ять. Кут А три знаходимо.
сто двадцять п'ять.
п'ять на двадцять п'ять – сто двадцять п'ять градусів. Кут А чотири.
сімдесят п'ять.
Тому що три помножити на двадцять п'ять і кут А п'ять
п'ятдесят.
п'ятдесят, тому що два множимо на двадцять п'ять. Тобто, ви розумієте, задача не складна, і така задача у нас буде в роботі по многокутникам. Тому і перевірили. Ну, гаразд. Якщо вийшло так, дуже добре. Якщо ні, ви маєте можливість там щось поправити. Так, ну давайте будемо рухатися далі. Ми зупинились на тому, що таке площа. Перед тим, як рухатися ну, до наступної теореми, будемо так казати, давайте пригадаємо, що таке площа. Да, у вас воно записано. Даня Ковальов, ну давай, ну прочитай нам, будь ласка, означення площі.
Площею називається математична величина, яка задовольняє наступні умови. Площа є додатньою, рівні фігури мають рівні площі, площа фігури дорівнює сумі фігур, на яку розділяється,
Площа фігури дорівнює сумі площ фігур або сумі площ частин, на які, на які вона поділяється.
на яку вона розділяється.
Так, і четверте, що там було?
Одиницею вимірювання площі є квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці вимірювання площі.
От довжини.
А, довжину.
Одиницею вимірювання площі є квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці вимірювання довжини. Я пояснював, да? Тобто там у нас є один метр квадратний, це квадрат зі стороною один метр і так далі. І так, давайте зараз запишемо дуже прості речі. Ви знаєте їх ще з початкової школи, але формально ми повинні це записати. І так, пишемо Т один. Т один у дужечках площа прямокутника. Площа прямокутника. Ну, ви все пам'ятаєте, що площа прямокутника, так, ми казали, що це довжина помножити на ширину, тобто це добуток сусідніх сторін. Давайте так і запишемо. Площа прямокутника дорівнює, площа прямокутника дорівнює, площа прямокутника дорівнює добутку сусідніх сторін. Площа прямокутника дорівнює добутку сусідніх сторін. Ми не будемо це доводити, воно нам зараз не цікаво, нам не потрібно. Я просто зараз проілюструю, чому саме так. Я, ну, це ілюстрація, вона була ще у, я ж розумієте, у початковій школі. Ось маємо прямокутник, так? А, Б, С, Д. Значить, ми розуміємо, що площа А, Б, С, Д це буде А Д помножене на С Д.
Чому ми так робимо? Дивіться, ми знаємо, що площа вона вимірюється у квадратах. Якщо я ось так, так, в мене ж є там якісь довжини, так, вони можуть бути довільними, не суттєво. Але якщо я ось так розіб'ю так, цей прямокутник, то я розумію, щоб знайти кількість цих квадратів, мені потрібно ось цю довжину помножити на ось цю ширину. І я знайду кількість одиничних квадратів, яка міститься всередині даного прямокутника. А це й буде площа, що ми казали, що вона вимірюється у квадратах. Так, давайте дорів... пишемо наступну теорему, другу. Пишемо площа квадрата. Площа квадрата. Ну, так само, ви розумієте, що, по-перше, квадрат є прямокутником. Це його особливий вид, так, можна так сказати. І якщо в мене є універсальна формула площі прямокутника, вона повинна працювати і у квадраті. Але так, є одна особливість: у квадрата сторони рівні. Тому якщо я перемножу оці сторони, це все одно, що сторону квадрата піднести до другого степеня. Тому я і можу записати, пишемо площа квадрата, площа квадрата дорівнює квадрату його сторони. Площа квадрата дорівнює квадрату його сторони. <clears throat> Площа квадрата дорівнює квадрату його сторони. Так, записали. Наразі давайте таке схематичне креслення. Маємо такий квадратик невеличкий. Теж А Б С Д. І тоді я можу написати, що площа квадрата А Б С Д дорівнює А Б у квадраті. Все. Тобто ви розумієте, що я повинен знов-таки, там, наприклад, А Б помножити на Б С, сторони однакові, тому це А Б квадрат. І давайте зробимо наслідок. Наслідок. Запишіть, будь ласка. Ну, я ось тут напишу наслідок. У дужечках теж пишемо площа квадрата. Площа квадрата, він називається так само. А чому мені цікавий цей наслідок? Я міг його і не формулювати, але дуже часто виникає така ситуація, коли нам відома діагональ квадрата і питають площу. І тому, щоб там не танцювати з цим бубном, ще раз там не застосовувати теорему Піфагора, можемо одразу подати вираз площі квадрата через його діагональ. І так пишемо. Площа квадрата, площа квадрата дорівнює Площа квадрата дорівнює половині квадрата його діагоналі. Площа квадрата дорівнює половині квадрата його діагоналі. Площа квадрата дорівнює половині квадрата його діагоналі. І я от тут буду працювати, ви там, ну, зрозуміло, під тим наслідком, який ви записали. Так, дивіться, ми намалюємо квадрат. Просто так, так, щоб зрозуміло. Наприклад, сторона квадрата позначимо її літерою А. Ось тут проведемо діагональ. Хай це буде D. Ви розумієте, що це трикутник прямокутний, в ньому працює обов'язково теорема Піфагора. Тому я можу записати, що а квадрат плюс а квадрат дорівнює d квадрат. А це означає, що два а квадрат дорівнює d квадрат. І якщо ми все поділимо на два, то я можу записати, що а квадрат – це d квадрат ділений на два. А якщо площа квадрата так і знаходиться, як сторона піднесена до другого степеня, то звідси я маю, що площа дорівнює квадрат діагоналі, ділений на два. Все. Оце такі пояснення, які потрібно дати. Так, гаразд, давайте відкриємо перший варіант і попрацюємо. Так, нас там цікавить, що там двісті шістдесят два. Так, де воно? Ось воно. О, і дивіться, якраз. Так, давайте спробуємо. Настя Мілентьєва, чує мене, Настя?
А, так, чую.
Давай. Значить, прочитай, двісті шостий номер, бачиш?
А, зараз відкрию.
двісті шістдесят два, я перепрошую.
двісті шістдесят два.
двісті, да.
Добре.
двісті шістдесят два. Відкрий, будь ласка, давай прочитай нам умову, і ми зараз запишемо.
А, так, а, знайдіть площу квадрата, діагональ якого дорівнює а, перше чотири сантиметри, друге М.
Угу. Ну, розуміємо. Так, значить, дивіться, одразу для себе просто, тому що, ну, все ж таки, Тема так відносно нова, <laughs> можна сказати, відносно. Ось ми маємо квадрат, ось ми маємо сторону А, так, ось це в нас діагональ Д. Значить, у першому випадку
А D дорівнює чотири сантиметри, а друге дорівнює
угу, М, да, там якесь число М. Ну, число і число.
так.
Не суттєво. І так, дивись, ми з тобою записали наслідок. Так? Давай прочитаємо цей наслідок.
А, про діагональ.
Да. Площа квадрата дорівнює що там?
Зараз а, площа квадрата а, дорівнює а, половина квадрата його діагоналі.
Правильно, половині квадрата його діагоналі. То ми можемо одразу записати, що це d квадрат ділене на два. Так? Тому що вона ж нам вже відома.
Так.
Ну і тоді давай підставимо це число сюди і підрахуємо.
А, це шістнадцять поділити на два, і це вісім сантиметрів.
Квадратне.
Квадрат по сантиметрів.
Все. Все, що потрібно тут зробити, так? Давай другий пункт у нас d дорівнює m сантиметрів. Тобто це задача у загальному випадку. Так, саме число нам невідомо.
Угу.
Але, ну та й що?
А, тоді m в квадраті а, це, ну, буде в квадраті поділити на два.
Угу. І все, що нам потрібно, так?
І все. Так.
Маємо m квадрат на два, тому що d дорівнює m. Так, гаразд. Так. Давайте далі. двісті шістдесят, що тут у нас? Третій. Сторона утворює... Ага. Ну, давайте спробуємо. Теж таки воно не складне. А, у нас тут ще... Маша Балкова, ну давай читай. двісті шістдесят три.
М, Сейчас.
Є в тебе умова чи ні? Ні, я покажу.
Есть, но оно не загружается почему-то.
Ну, та ну таке. І так, раз. Ну, мені просто важкувато читати. І так, дивіться, значить, сторона прямокутника вісім.
Офигеть.
І утворює з діагоналлю кут тридцять. Знайдіть площу. Значить, малюємо прямокутник. Ну, я ось так намалюю. Не суттєво. Нам там, нам там велике креслення. <coughs> Нам там велике креслення не потрібно. Значить, маю А, Б, С, Д. Сторона вісім і утворює з діагоналі кут тридцять. От дивіться, щоб тут такого зайвого не написати, значить, спочатку проведіть діагональ. Значить, ви пам'ятаєте, що е, проти більшої сторони завжди лежить більший кут. Так? Тобто у нас ось цей кут має бути тридцять. Розуміємо, тому що оце буде шістдесят, і проти кута у шістдесят сторона має лежати більше, ніж проти кута тридцять.
І тоді, якщо сторона утворює з діагоналю кут тридцять, то саме сторона А Д має бути вісім сантиметрів. Оце те, що ви повинні, ну, якось, ну, самостійно зробити. Так, ну, дивіться, давайте запишемо ось тут дано. Значить, маємо А Б С Д прямокутник, я так скорочено буду писати. А Б С Д прямокутник, а це діагональ. Так, що нам ще відомо, Маш?
М,
Ось.
Кут С А Д.
Угу. І.
І сторона А Д вісім сантиметрів.
Ага, і знайти що?
Е, Площу А Б С Д.
Угу. Площу А Б С Д. Ось, ну, так ми і записали. Так, розв'язання. Так, ну, по-перше, значить, ми розуміємо, що площа – це добуток сусідніх сторін. Так? Значить, я можу одразу записати формулу площі. Ну, ось тут запишу. Тобто мені потрібно А Д помножити на що?
С Д.
Угу. І тоді мені потрібно знайти С Д. Давай, Маша, подумаємо. У нас є трикутник А С Д прямокутний. Я маю кут тридцять градусів, маю прилеглий катет. Мені потрібен протилежний катет. Значить, яка тригонометрична функція мені цікава зараз? Що з'єднує протилежний катет з прилеглим?
М, Тангенс.
Тангенс. Тому можемо записати, що тангенс кута С А Д дорівнює що до чого?
М, А Д до С Д.
Е, тільки навпаки. С Д до А Д.
М,
Так, тому що ти береш протилежне до прилеглого. Так, звідси подаємо С Д. Так, Маша, як подаємо С Д?
На тангенс тридцять.
Через добуток. Маша, через добуток. С Д буде А Д помножений на тангенс. І там, кстати, от такі були, були у вас моменти у контрольній роботі, яку ви там, ну, прикріпляли на всеосвіті. Там ви в деяких випадках неправильно виражали. Ще раз повторюю, щоб правильно виразити, уявіть, що у вас отут стоїть одиниця. І тоді ви працюєте за пропорцією. Щоб знайти С Д, по діагоналі перемножуєте і ділите на те, що осталось. Все. Так, давай підставляємо. Тангенс тридцяти, пам'ятаємо, чому дорівнює?
Э, один деленное на корень из трех.
Або корінь із трьох на три. Так я можу записати. Якщо я буду вже без ірраціональності у знаменнику працювати, маю вісім коренів із трьох на три. І наразі, ну я тут напишу, я знаходжу площу. Так, ну значить що ми помножаємо що на що?
А D на C D, и это восемь корней из трех, деленное на три, умноженное на восемь.
І тоді площа дорівнює,
Э, шестьдесят четыре корней из трех на три.
звісно, сантиметри квадратні. Все, така задача. Так, давайте наступну. двісті шістдесят чотири. Так, Ерік Рамжик. Ерік, чує мене?
Так, чую.
Давай. Є в тебе умова. Прочитай, будь ласка, двісті шістдесят чотири. Якщо, якщо немає, дивись, я, я її виведу зараз на екран.
Ну, що делать?
І так, дивимося, так? Значить, знайдіть сторони прямокутника, якщо вони що? Відносяться як чотири до семи,
Чотири до семи.
а площа дорівнює, бачимо, сто дванадцять сантиметрів квадратних. Значить, будуємо прямокутник. Давайте. Так. І так, я ось тут напишу дано, що у нас А Б С Д прямокутник. <coughs> Так, що воно... О, дуже думав, завісло. Працює, звісно. Так. Наші сторони відносяться як чотири до семи. Ну, тобто я можу написати, що С Д відноситься до А Д як чотири до семи. Площа дорівнює сто дванадцять сантиметрів квадратних. І потрібно знайти ось ці сторони С Д і А Д. Розв'язання.
І так, поїхали. Значить, починаємо з того, як ми знаходимо площу. І так, Ерік, якщо в мене є С Д, так, воно в мене тут чотири ікс, тут сім ікс. Значить, щоб знайти площу, що мені потрібно зробити зі сторонами?
Помножити.
Громче, Ерік, не, не чую зовсім.
Помножити
Так, значить, ми С Д помножуємо на А Д. О, наразі площа в тебе відома. Скільки вона складає?
дев'яносто сантиметрів в квадраті.
Правильно, а С Д і А Д відносяться як чотири до семи, тому С Д ти позначаєш як чотири ікс, а А Д буде що?
А плюс х. сім.
І тоді ми складаємо рівняння. Тобто в тебе добуток, так, чотири ікс на сім ікс має дорівнювати сто дванадцять. Все. Так, давай тут чотири ікс множимо на сім ікс. Що отримаємо?
двадцять вісім х.
Х у якому степені?
У другому.
О, значить двадцять вісім ікс квадрат дорівнює сто дванадцять. Ділимо обидві частини на двадцять вісім. Так, якщо я сто дванадцять поділю на двадцять вісім, що я отримаю? М? Скільки буде, Ерік? Ну,
чотири,
ну, чотири. І тоді х дорівнює чому?
два,
два. Ну, так гаразд. І тоді звідси С Д. В тебе було чотири ікс, значить чотири множимо на два.
вісім,
І А Д скільки буде?
а, чотирнадцять.
Угу. Все. Зовсім нескладна задача, адекватна. Так, гаразд, давайте ще поки що зробимо перерву і після перерви попрацюємо ще трошки.